Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. Останні наші випуски були про бізнес, про те, як українці відкривали бізнес в Іспанії. А сьогодні дуже цікава пропозиція буде саме для вас, якщо ви хочете відкрити бізнес в Іспанії. Презентуємо готель в місті Сан-Педро-дель-Пінатар. Це від Торрев'єхи буквально 30 хвилин. Тут є вся інфраструктура, є великі супермаркети, до речі, є навіть там McDonald's, зарядка Tesla і ще багато-багато цікавого в цій зоні. Крім цього, дуже класне чисте море в нас. От ви зараз бачите на своєму екрані. Дуже класні пляжі, і літом тут є дійсно дуже великий попит. І хто бажає дійсно придбати готель, дивіться це відео до кінця, ви подивитесь, що дійсно можна з нього щось заробити. Наш готель, він є без ремонту, тобто потрібно зробити повністю ремонт на поверхах, запустити, і це повноцінний нормальний буде бізнес. Ходімо, подивимося готель. Так, друзі, ми підійшли зараз до нашого готелю. Він складається з двох поверхів і солярію. Можна цікаво зробити таку зону на солярії для відпочинку, якусь травичку поставити. Я вам зараз все детально покажу. Спочатку давайте зайдемо на перший поверх. Все воно у нас виглядає дуже страшно, в такому занедбаному стані, можна сказати, тому що тут, я думаю, років 20 точно нічого не відбувалось. Але я думаю, не проблема зробити запросто ремонт, збити оцю стару плиточку, всі стіни знести, все зачистити. От, і наша вхідна зона. Вона невеличка, але в нас відразу по праву і по ліву сторону є різні кімнати. Я навіть не знаю, звідки починати вам показувати. Тут відразу у нас санвузол з лівої сторони. От. Далі в нас перший номер. По суті, він може бути окремо закритий. Він якби має двоє дверей. Чи це навіть можна зробити якийсь своєрідний хол. Зараз ми пройдемо в другу сторону. О, тут у нас сходи на другий поверх. Далі така зона ще одна невеличка і перша кімната. Це найстрашніша кімната, тому що вона ближче до з тої сторони, де море, і трохи тут є сирість. Тобто треба все повністю знімати, розбивати. До речі, от, наприклад, цей номер у нас він є з санвузлом. Так, ну що, я думаю, що ми зараз ще пройдемо повністю навколо по тих тунелях. Так, бачимо тут взагалі якась зона кухні колись була, бо є витяжка. Далі йдемо по коридору.
Так, маємо наступну кімнату. І, я так розумію, це санвузол до неї. Тобто це також номер. Третій номер, до речі. Наступний у нас четвертий номер. От у нас на дверях, до речі, є номер. Нам легше так буде орієнтуватись. Йдемо далі. Все виглядає дуже страшно, але ремонт все виправить. І отакий у нас номер. Тут теж, я так розумію, може бути кухня, санвузол і отака студія. Тут кондиціонер встановлений. До речі, є всі блоки встановлені наверху, на криші, і проведено кондиціонування. Тобто можна буде використати старі трубки, а поставити новий кондиціонер. Йдемо зараз піднімемося на другий поверх. По ліву зону у нас таке саме аналогічне, тобто дзеркальне відображення того, що ми бачимо зараз тут. Піднімаємося на другий поверх. Так, другий поверх. І в нас тут номерів скільки бачимо? Восьмий номер, тут санвузол, тут сьомий номер. Далі в цю сторону шостий номер. Бачимо кімната і санвузол. П'ятий номер, кімната, коридор. Тут темно. Ще одна кімната і санвузол. Тобто тут дві спальні плюс санвузол. Тобто у нас є одна спальня, у нас є студія і є дві спальні. По цю сторону це восьмий номер, це дев'ятий номер. Ось такий невеличкий номер з санвузлом. Кондиціонер проведений. Далі 10-й номер. Отут у нас 10-й, теж санвузол, кімната і зона навіть кухні. Тобто робиться кухня, то 10-й номер. Так, далі в нас темно, треба піднімати жалюзі. Тут у нас який? По суті, 10-й. 10-й номер. Він теж дві спальні, ну, коротше, аналог того, який був внизу. А, 11-й. Так, це 11-й, а там далі є 10-й. Добре. 11 номерів. Отже, друзі, 11 номерів. Ну і піднімаємося наверх. Що нам можна зробити на солярі для того, щоб люди не тільки залишались в номерах, а ще, можливо, трошки виходили на простір. Ну що, тут класно, теж багато місця, можна постелити якісь, я не знаю, покриття, травичку, лежачки. Бачимо, сонця тут багато. Види, до речі, є в нас тут частина на гори, на море, там на Ла-Манго. От. Тихеньке в нас місто Сан-Педро, взагалі дуже мало людей тут. Так, це в нас зона теж така, я так розумію, чисто технічна. Хоча якась шафа навіть. Комунікація виведена. От такі у нас, по суті, це йдемо далі. Що в нас тут? Так, а в нас тут теж є багато простору. Крім того, отаке от технічне приміщення.
Бачу, просто комунікація, воно стареньке все. І далі, далі, далі. Тут ще одне приміщення. Цікаво, для чого воно було взагалі. Хто догадується, напишіть в коментарях. Друзі, бачимо 5 блоків кондиціонерів, тобто 5 номерів з кондиціонуванням. Хоча я думаю, що тут йде по дві трубки, то у нас, по суті, 10 номерів виходить з кондиціонуванням. Трубки можна залишити, тобто один блок на два кондиціонери. Трубки залишаються, міняється кондиціонування, ставиться новий кондиціонер в кожному з номерів і нові блоки. Тут все, звичайно, можна також помалювати, все зробити. Це непоганий варіант. 11 номерів, солярій, 2 поверхи. Отакий у нас готельчик. Друзі, щодо робіт, які тут треба зробити. Дивіться, тут у нас є щиток з живленням. Тобто він вже не дуже такий страшний, видно, що тут щось мінялось. Я думаю, десь на початку 2000-х років, може навіть 2010-го. Тобто проводка тут непогана. Думаю, змінювати, щоб так її повністю не потрібно. Далі, що потрібно поміняти? Це всюди двері, тому що я бачу, ті двері дійсно вони вже такі погнивші, старенькі, тому що від вологи, тому що від того, що готель знаходиться близько до моря. І плитку, звичайно, треба буде поставити. Причому я бачу, вони намагались ставити плитку. З одної частини в нас є поміняна плитка, можна поверх. І оця стара повністю треба її знімати. Тобто вікна, до речі, я дивився, практично всюди є алюмінієві, тобто вікна можна там легенько вимити, вони досить таки непогані, вони не ржавілі, їм нічого не бракує. Тобто з тих робіт, що потрібно, ну, звичайно, косметичний ремонт, заміна повністю меблів, світильників і так далі. От такий готельчик, 11 номерів, хоча я бачу, от в нас є така шкатулка, і в тій шкатулці у нас прямо 12, 13, 14, 15, до 18. Я підозрюю, що ті наверху, що ми дивились на солярію, це може бути теж вони намагалися робити якісь, я не знаю, номера, ставили там якісь ліжка. Або підскажіть. Дивіться, в нас тут ремонт робиться, місто розвивається. Насправді дуже тут тихо, мало людей. Ми як приїхали, перше враження таке було, що тут взагалі мало хто живе. Дуже тихеньке місто. Якщо Торрев'єха вже, знаєте, вже так трошки насичено порівняно з ним. Уявляєте, що робиться в Аліканте і Валенсії, коли ти приїжджаєш, нема навіть де машину поставити, де припаркуватися. От ви бачите, вулички йдуть, і в нас повністю тишина. Ну, зараз зима, звичайно, літом тут буде дуже багато людей, я думаю, пляжі будуть також заповнені. Саме в тій частині, до речі, я ще ні разу не був, був трошки далі і ближче сторони Лазені. І сьогодні перший раз сюди попав. Ну, приємні враження складає цей пляж і набережна. До речі, бачимо, що тут навіть є вілла така побудована на першій лінії. Я думаю, за мільйонів 5-10. От, в залежності від землі. І ось наша набережна.
Протяжна. В ту сторону у нас Ла-Манга, а по ліву сторону у нас Лазеня, Кампамор, Каброй. До речі, в нас побудовано взагалі, бачу, новий готель, напевно, також готель відразу на першій лінії. І багато ще є цікавих апартаментів. Отже, друзі, ми оглянули двоповерховий готель площею більше 250 квадратних метрів в місті Сан-Педро-дель-Пінатар біля цього прекрасного пляжу, 200 метрів звідси. Ціну уточняйте, ми будемо спілкуватися з власниками і вже всі деталі зможемо обговорити. З вами була компанія Invest Life. Інвестуй в життя.